Санечка, ми з тобою пов'язані, як в фільмі «Веном».
Та той паразит, він хоч корисний був.
А я дарую радість. Я мотивую.
Що я тут роблю?
Виконуєш те, що пообіцяв.
Це важко. Бо я втратив побратима і не зберіг його.
Вже аж мурашки по тілу. Я плакати захотів, дивись.
Військовослужбовець чи ветеран?
Ну, по відчуттям чи за документами.
Ти герой.
Знав би ти всю правду.
Ти бачиш загиблого побратима.
Для протоколу я зниклий.
І що, просто зараз?
Постійно.
Потім вони повертаються сюди, і вони нахрен нікому не потрібні.
У нас і приклад живий є.
І не живий теж.
Ми з тобою вдвох заснемо навіки, без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
Це не твоя сім'я, сержант.
Я знаю.
Так а чого ти приміряєшся?